Добрий день! Сьогодні ми будемо говорити про кровоносну систему людини, серце і кровообіг. За постачання всіх органів киснем, забезпечення поживними речовинами та виведення з організму шкідливих компонентів відповідає кровоносна система, яку складає серце та кровоносні судини. Рух крові по замкненій системі кровоносних судин і порожнині серця називають кровообігом. Він забезпечує обмін речовин в організмі. Головним органом кровоносної системи є серце. Серце працює безперервно протягом усього життя людини. У стані відносного спокою у дорослої людини воно здійснює приблизно 70-75 скорочень за хвилину, а у дітей 8-10 років 80-90 скорочень, перекачуючи приблизно 5 літрів крові. Слово «серце» походить від слова «середина». Серце розміщено в грудній клітці, посередині між правою і лівою легенями і лише трохи зміщено у лівий бік. Серце має товсті м'язові стінки, і порівняти його можна з насосом, який силою штовхає кров по судинах та доправляє поживні речовини в усі частини тіла, забираючи з собою шкідливі речовини. Скорочення серця і виштовхування ним крові ми сприймаємо як серцебиття. До речі, своє серце ви можете почути, приклавши долоню до грудей. Серце весь час працює, адже необхідно забезпечити кров'ю майже всі 75 трильйонів клітин організму. Кров приносить цим клітинам кисень і поживні речовини, а забирає вуглекислий газ та інші шкідливі речовини. Клітини організму, особливо нервові, навіть декілька хвилин не можуть обійтися без кисню і поживних речовин, які постачає їм кров. Сам серцевий м'яз, як і інші органи, потребує багато кисню і поживних речовин, тому має власні кровоносні судини, які рясно забезпечують його кров'ю. Кровоносна система людини – це складна, замкнена система еластичних трубок різного діаметру. В ній розрізняють три види судин – артерії, вени і капіляри. Загальна довжина кровоносних судин людини становить 100 тисяч кілометрів. Кровоносними судинами кров транспортується до всіх органів і тканин, а потім знову збирається до серця.
Циркуляція крові по кровоносних судинах називається кровообіг. Артерії – це судини, по яких кров рухається від серця до різних органів. Зазвичай така кров насичена киснем і поживними речовинами та називається артеріальною. Хоча є винятки, іноді по артеріях тече венозна кров. Вени – це судини, по яких кров рухається до серця. Зазвичай така кров насичена вуглекислим газом і іншими речовинами, які підлягають виведенню з організму та називається венозною. Хоча з цього правила також є винятки. По венах іноді може текти артеріальна кров. Капіляри – мікроскопічні судини, стінки яких утворені одним шаром клітин. Через такі стінки і відбувається обмін речовинами між кров'ю і клітинами. Зверніть увагу на малюнок. На ньому червоним кольором позначено судини, якими рухається збагачена киснем кров, синім кольором зображені судини, якими рухається кров з підвищеним вмістом вуглекислого газу. Такі кольори загально прийняті для позначення всіх малюнків кровоносної системи. Кров – це тканина, яка складається з рідкої частини плазми та клітин крові, еритроцитів, тромбоцитів і лейкоцитів. У тілі дорослої людини її приблизно 5 літрів. Кров за допомогою еритроцитів розносить кисень до органів та клітин, а натомість забирає вуглекислий газ. У легенях ці клітини позбуваються накопиченого вуглекислого газу і запасаються киснем, а вуглекислий газ ми видихаємо в навколишнє середовище. Таким чином, процес дихання неодмінно пов'язаний з роботою кровоносної системи. Якщо завдяки легеням кров збагачується киснем, то завдяки кишківнику туди потрапляють поживні речовини, необхідні для активної роботи всіх органів організму. Доставивши за адресою необхідні клітинам органів вітаміни, білки, жири та вуглеводи, кров забирає від них шкідливі продукти їхньої роботи. У складі крові також є лейкоцити, основною функцією яких є знешкодження чужорідних організмів. Часто під час хвороби ви навіть не підозрюєте, що всередині вашого тіла відбувається ціла війна. Клітини крові, ніби армія, убивають загарбників та оберігають вас від інфекції. Дякую за увагу! До зустрічі!